Я висотою метр сімдесят вісім. От бачите, яка, яка висота цієї бочки. Ну, обхватити її неможливо одній людині.
Житель села Вежиця Сарненського району Валерій Кузьмич показує соснову бочку, яка дісталася йому в спадок від його батька.
Сімейна реліквія. Це бочка, по-нашому кадовб, який передався мені від батька, я передав своєму сину, батьку вона досталася від його батька. Тобто це вже, ну, доведений факт, що мого, бочка мого прапрапрадіда. Батько звався Мусій, дід Єрмій, прадід Нікон, прапрадід Петро. Оце бочка Петра.
Чоловік розповідає, за його підрахунками бочці понад сто п'ятдесят років.
Виконана вона з суцільного соснов, з суцільного соснового дерева, сосна, і досить гарно збереглася, тому що, ну, доглядаємо. Робилася таким чином. Зверху видовбувалася пішня, долото, ну така довга, довга металева долото, пішня. І е, трошки видовбувалося, потім ложився туди огонь. Воно вигорало, слідкував майстер, вигорало, зачушувався цей огонь і знову е, видовбувалося. І так повністю е, геть аж до дна. В діаметрі вона вісімдесят, вісімдесят сантиметрів і довжиною сто шістдесят три сантиметри.
Валерій Кузьмич каже, його батьки зберігали у бочці жито.
Маленьким батько мене ставив на, туди, вниз, і я вигрібував вже все остальне збіжжя і подавав наверх. Власник такої бочки це був достатньо заможна людина.
Унікальний вид е, побуту наших поліщуків, тому що е, традиційно зерно, інші речі, такі, е, які були вжитку наших поліщуків, зберігалися у величезних скринях. А от така е, довбана річ, вона є, ну, дійсно непересічним е, атрибутом сільського господарства.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.